Вітаю, новачки GameBase. Це відео створено для ознайомлення з базовими механіками Arma три. Почнемо з бази, комбінацій клавіш та управління персонажем. Всі дії, які виконуються на комбінації, відміняються або тим самим натисканням, або протилежною дією. В А С Д. Рух вперед, назад, вліво, вправо. Z – лягти. X – присісти. Ctrl плюс C – повільна ходьба. Q, E – нахил вліво, вправо. Shift – біг. Shift два рази. Швидкий біг. Затримати Alt, крутити головою. Два рази натиснути Alt, крутити без утримання. Ctrl плюс S – зміщення стійки вниз. Ctrl плюс V – зміщення стійки вверх. Ctrl плюс A або D – зміщення стійки вбік. V – переступити. Shift плюс V – перелізти через стіну. Далі ми переходимо до арсенала. Щоб його відкрити, потрібно підійти до ящика, зажати кнопку Windows, навестися на меню взаємодії. Арсенал. Колонка зліва – це спорядження, такі як зброя, плитоноска, рюкзак, карта, компас, G P S та інше. Щоб взяти зброю, потрібно вибрати в лівій колонці відповідний ярлик та відповідну зброю для свого класу. Такі самі дії ми робимо для форми плитоноски, рюкзака та іншого. Склад арсенала залежить від місії та мішенмейкера. Колонка з правої сторони відповідає за спорядження всередині інвентарю. Щоб взяти магазини для обраної зброї, використовуємо вкладку «Магазини для обраної зброї». Так само ми набираємо інші предмети, в частності медицину. Детальніше про медичну інформацію ви узнаєте на тренуванні. Як користуватися зброєю? Щоб її опустити в небойове положення, натискаємо два рази Ctrl. Щоб повністю сховати зброю, натискаємо нуль. Щоб поставити автомат на запобіжник, Ctrl плюс U. Перемикання режиму стрільби F або один. Перевірка кількості набоїв в магазині Ctrl плюс R. Пристрілка зброї на Page Up або Page Down. Перейдемо до рації та її налаштування. Щоб відкрити рацію, натискаємо Ctrl плюс P. У нас відкривається меню взаємодії. Щоб налаштувати частоту, в цьому полі вписуємо частоту, яку видав нам командир, та натискаємо Enter. Перейдемо до налаштування гри. Для початку вам потрібно відключити підказки. Натискаємо Escape, налаштування, керування. В фільтрах вибираємо загальне, шукаємо повтор підказки та видаляємо кнопку. Для того, щоб випадково під час відкриття медицинського меню не кинути гранату, призначимо кидок гранати. В фільтрах вибираємо озброєння, кинути та ставимо W G. Мої вітання! Ви ознайомилися з базовими механіками.